Другий тайм, шістнадцятий рік. три два виграє Чорноморець. Це шістнадцятий, друзі. Привіт, привіт, всім привіт, всім привіт, всім, хто приєднався до нас, привіт. Так, суддя трохи випив і на поле. <laughs> Повертаємось, помінялись половинами команди Чорноморець. Синя команда, темно-зелена команда, це NeptuN. шістнадцятий рік прокидає по флангу.
Да, Давид.
Є можливість Чорноморця завершити атаку, але вибиває захисник м'яч на аут.
Леша, не бросай аут. Давид, оставляй. Давид, оставляй. Леша, бросай аут к воротам.
Другий тайм, друзі.
К воротам бросай.
шістнадцятий рік.
Просто ворота бросай. В сторону ворот. Леша, в сторону ворот.
Неймар, схожий, можливо.
Ты меня слышишь?
Передача.
Леша, бросай аут в сторону ворот.
Ми не граємо.
Назад не бросай.
Дякую, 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 Олександр. Дякую. Кидання. Ну! NeptuN! Ну! Ну! І... Ну, воротар! Футбол, дякую за м'ячик. Воротар по останній момент викинув ногу і зупинив м'яч. три два залишається рахунок. Передача, ну! І знову момент. Знову момент у NeptuN. Ну, треба вже було зрівнювати. Дивимось, дивимось, дивимось. Кенто Фарік, дякую за розу. Касільяс. <laughs> Дивимось, дивимось, дивимось. Сильно вперед. Пролітає м'яч і від воріт буде вводити. Ніхто не торкнувся.
Тимур, Глеб, Глеб.
Буде вводити NeptuN. Другий тайм є в команд, щоб вирішити, хто з них найсильніший в цьому матчі. три два Чорноморець виграє. Цікаво дивитись. Чудова гра, друзі. Розвертається, видає передачу, не точна передача. Намагається Чорноморець взяти м'яч під контроль, але не все ж таки вдається вийти з-під пресингу.
Молодец, еще.
І зупиняє захисник NeptuN футболіста. Хто грає? NeptuN, темно-зелена команда і Чорноморець синя команда. Триває один тайм. двадцять хвилин триває один тайм, друзі. ДЮСШ Южне буде грати. Так, сьогодні буде грати ДЮСШ Южне трошки пізніше.
Глеб, можно Леше вернуть, Глеб. Леша один стоит. Бросай ему аут, быстрее.
п'ятнадцятий рік народження буде грати ДЮСШ Южне.
Леша, стой. Нельзя. Вперед бросай. Бросай уже вперед.
Показує, куди треба бігти, а футболіст не йде туди.
Бросай в сторону ворот мяч, Глеб.
Який рахунок? три два Чорноморець виграє. три два.
Но.
Як довго, як довго і забирає.
Каждый с каждым нашел себе игрока.
Забирає. Нема ні, ні.
Леша, опять нас
Динечка, ну куда?
Далі, далі йде боротьба.
Давид, забирайте мяч, Давид.
Маленький футболіст намагається по флангу. Так! Пролазить.
Давай, Даня, давай!
О, порушення правил бачить суддя, все вірно, все вірно. Так, де грають місто Одеса, друзі. Можна на трансляцію? Ні. три два. NeptuN буде намагатися.
Алексей, игроков.
Розіграли м'яч швиденько. Який рік? шістнадцятий рік. В атаку йде NeptuN. Передача і удар повинен бути. Немає удару, не точна передача від воріт. Чого? Бо я нікого не приймаю на трансляцію, друзі. Від воріт буде вводити Чорноморець.
Дуже високо зустрічає Нептун футболістів. Передача, ну знову не точно.
Ошибка, ну надо забрать! Не бойся его, Егор забирает мяч!
Ну, ну! Три-три!
Да! Что ты ждешь?
Три-три!
Егорочка, супер!
Ось так! Три-три! Чудово! Помилка воротаря і три-три. Де саме в місті Одеса? Ну, е, Суворівський район, це все, що я можу сказати. Реал Мадрид. <laughs> Прем'єр-ліга, якщо вам потрібні судді, пишіть нам. <laughs> Передача три-три, друзі. Знову помилка і немає удару.
Забрать, бежать! Забрать!
Далі, далі йде боротьба.
Давай, давай, помогай, Кирюшенька, помогай!
три-три рахунок. Не вийти з центру поля. У судді такий тут чудовий челендж. Кидання за голови. Нептун намагається, пробиває і не влучає.
Хорошо, хорошо, Егорчик, отлично, господи, Кирюшенька, хорошо!
Чудовий удар, але не точно. Від воріт буде вводити Чорноморець. три-три рахунок. У Челсі за сто мільйонів. Так, так. Далі притискає Нептун Чорноморець до воріт.
Забирай!
І Нептун буде вводити м'яч за ауту. Чудово грають.
Наш, наш аут, наш! Егор, наш аут!
три-три рахунок.
Что случилось? Быстрее, быстрее, быстрее меняйтесь!
Кидання за ауту.
Быстрее, Платоша, быстрее! Игра там, ты здесь!
І передача. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, немає удару від воріт. Синій тренер Мудрик. Так, так. <laughs> Так, після Ю двадцять один приїхав. <laughs> Тут за сто гривень не то краще. Так, так, друзі, так. Тут дякую за м'яч. Дякую, друзі. Дивимось, дивимось. Передача вперед. Коліном грає футболіст.
Отлично!
Боротьба в центрі поля буде. І продовжує Нептун атакувати.
За, давай, Платоша, забить надо, забить!
Шукає момент. Простріл! Немає прострілу. Дуже довго. Простріл!
Давай!
Простріл! Молодець! Чудово, чудово зіграв. М'яч залишається в Нептуна. Притискає знову команда до воріт Чорноморець. Знову Харі Магуайр на максималках. Так, друзі. За аут вводиться м'яч. Руками. Дно! Немає удару. Вибивається м'яч вперед.
Я-я-я. Тихо, тихо, наруши.
Порушення правил. Захист молодець. Так, можна з вами зіграти? Можна? Можна, звичайно. Якщо у вас є команда, тренер, будь ласка, заявляйте, грайте. В нашій лізі, друзі. В нашій лізі можна зіграти. Суддя наш чудовий суддя.
Закрывай его, Диня, закрывай!
Чудовий суддя.
С ним!
Неймовірний суддя.
И на мяч смотри!
І атака Нептуна.
Давай!
Атака Нептуна!
Давай!
І чотири три!
Да!
Ну який же неймовірний матч! Просто неймовірний. чотири три NeptuN вже попереду. Знову NeptuN попереду. Яке місто? Одеса. Місто Одеса, друзі.
Только хотела сказать, пиво мне сделай.
чотири. Ну що за гол? В дальній кут пробив. Воротар не бачив із-за захисника.
Центра поля разгоним.
І чотири три.
Вы чё все там? Играем там!
Це Холланд. чотири три вже NeptuN виграє. Чудово, чудово, чудово.
Давай, Платоша, давай!
І Чорноморець буде вводити м'яч з ауту. чотири три. Оце боротьба. Другий тайм. чотири три NeptuN виграє. Темно-зелена команда NeptuN і Чорноморець синя команда. А от Чорноморець буде вводити м'яч. У нас хоч команда називається NeptuN. Молодці. Роналдо сьомий номер. Сьомий не бачу я. Де він?
Бросай Давиду уже.
Кидання. Ну ж бо атаки немає. Команда NeptuN під контроль бере. Ну, який момент. Мені шістнадцять можна зіграти. Можна, якщо команда є своя.
Рома, наш угловой, Ром.
шістнадцять років, шістнадцятого року народження. Це, да, дякую за TikTok.
Давай прострел.
Дякую, дякую за TikTok.
И, ну, Давид.
Простріли! Що спимо? І чотири чотири! Захисник в свої ворота!
Давид, спасибо скажи.
Чудово! Це вам не Ліверпуль, Арсенал чотири чотири. Це NeptuN Чорноморець. чотири чотири. Оце заруба, друзі. Це дитячий футбол. <laughs> Магуайр. <laughs> Та він не може в двох командах одночасно грати. Він або в Чорноморці, або в Нептуні зараз.
Разворачивай, разворачивай игру, разворачивай игру!
Дякую, дякую, друзі. Прем'єр-ліга двохтисячних.
Разворачивай!
<laughs> Так, дуже схоже.
Леша, обыгрывай, быстрее.
чотири чотири, друзі.
Бросай аут вперед.
чотири чотири. В цьому матчі, ну, п'ять голів забив NeptuN і три Чорноморець.
Бросай.
Але рахунок чотири чотири.
Давай, забрать, забрать, бежать вперед!
Молодці, молодці. Дякую, дякую, друзі.
Бежать!
NeptuN атакує! І помиляється, помиляється нападник, але м'яч залишається в Нептуна. Шукає момент для передачі.
Ай.
По флангу передача, але не точно, на жаль. Залишається м'яч в полі і...
Догонишь, догонишь!
Дякую, дякую, дякую за підтримку. Арташ, дякую, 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 друзі. Можна стати суддєю цього матчу? Можна. Можна. <laughs> Якщо ви встигнете приїхати <laughs> до нас і змінити суддю. Помилка, ну!
Давай, давай!
Поки обнімаються два захисника Чорноморця, немає удару, ну.
Ну, ну, выйти из кучи, так не забьете!
<laughs> Вибивається м'яч. Аут. Аут, друзі, аут. чотири чотири. чотири. <laughs> І судді. <laughs> І судді, друзі. Це яке місто? Місто Одеса, друзі. Місто Одеса. Ми можна з вами зіграти. дві тисячі чотирнадцятий рік не грають вже чотири плюс один. п'ятнадцятий рік грає сім плюс один, друзі.
Передача. Приймає захисник. Шукає момент. Да швидше треба рухатись м'ячем. Віддає передачу вперед. Це другий тайм.
Спокойно, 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 спокойно.
Так, це другий тайм.
Провожаем спокойно, останавливаем, разворачиваем!
Відіграли половину другого тайму. чотири чотири рахунок. Передача в центр. Чудово грає NeptuN передачами.
Егор есть.
Низом пас на партнера.
Ах, а!
Не встигає прийняти. Краще навіть поміняйте ігру гравців. Гравців міняють. Ми цього можемо не помічати, друзі. Гравців міняють е, тренери в будь-який момент. Ми просто цього не помічаємо. Можна покатати? Можна. Звичайно, що можна. Грають, грають.
Перебрасывай, Леша.
Так, так.
Перебрасывай, Леша, не нет.
шістнадцятий рік вони як пиво грають, друзі. Тому і чотири чотири <laughs> б'ються до останнього. NeptuN приймає м'яч, розвертається і Коваль вибиває м'яч на аут.
Бежать!
чотири чотири. чотири чотири, друзі. NeptuN, темно-зелені, Чорноморець, синя команда. Чудова боротьба. Тож переможе в цьому матчі. Залишає, не залишається м'яч в полі. Суддя показує від воріт. Я займаюся футболом чотири роки. Молодець. А ви тренер, ні, я коментатор. І скільки йде один тайм? двадцять хвилин, друзі. двадцять хвилин один тайм йде. двадцять хвилин. І після цієї гри відразу у нас буде фінал. сімнадцятий рік, боротьба за перше місце, друзі. Дуже принципова гра. сімнадцятий рік народження. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Діма, дякую, дякую за подарунок.
Тихо, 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 не трогайте его!
Дякую за мікрофон. Дякую. Чорноморці склад дорожчий, у них є Серхіо Рамос. Так, так, а чому у мене не було такі
Игроков взяли, Никита, Глеб, игроков взяли.
Ну, це батьки вирішили, домовились.
Глеб забираем, не смотрим, Глеб.
<laughs> Ось і грають діти.
Уходим оттуда!
Глеб,
Уходим!
Коди. Що зробили? О, ну так це дуже цікаво дивитися, як діти грають. Це щось корисне.
нет, Леша, вперед, Глеб, ближе, Глеб, ближе.
Бачите, як розвиваються діти. Кидання Чорноморець. Чого воно гравці Чорноморця мають П С Ж Чорноморця? Тому що його вже купили, він після цієї гри поїде в П С Ж. <laughs> Вже трансфер відбувся, друзі.
Рома лицом. Повернись. Глеб, забирай, Глеб.
Отлично, обыгрались. Давай, давай, давай!
Покидає. Далі йде атака, NeptuN розвертається, не вдається.
Пошел вперед!
Вперед, Глеб. Опять ты наступаешь на мяч потом.
Що це за... Що це? <laughs> Це коментатор, коментатор.
Давай, давай, Диня, давай!
Рома, выбить.
Підтримка, підтримка е, Нептуна.
Догонишь, догонишь, Егор, догонишь!
Забирай, забирай вратаря.
Отлично, через своего пошел, быстрее!
Глеб, вратаря беги, Глеб. Глеб, вратаря.
Передача по флангу не відбувається. Центр і... І воротар забирає м'яч в руку. Головою не грає, перелітить м'яч. Боротьба, так, зупиняється м'яч, NeptuN намагається взяти м'яч під контроль, віддає передачу в центр.
Давай, Диня!
Чудова передача, обігрує.
Давай!
Привіт, привіт.
Бить уже, бить!
п'ять чотири! Забиває NeptuN! Місто Одеса, друзі, місто Одеса, п'ять чотири. Яка боротьба. Доброго ранку всім.
Валидол есть?
Президент Нептуна. Так, так.
Валидола, да?
Це прайм Барселони, прайм Барселони. Так, оце гра. п'ять чотири, друзі. п'ять чотири NeptuN виходить вперед, але ще грати десь сім хвилин. Тому є ще час. Передача. п'ять чотири.
Давай, атакуй, атакуй, атакуй!
Передача. Намагається Чорноморець взяти під контроль м'яч. Ну що ж, помилки пішли.
Атакуйте, не ждите!
Артем, дякую за м'ячик, дякую, друже. сім хвилин. шість. шість хвилин кидання. Далі йде боротьба. О, помиляється захисник. Нічого, друже, нічого. Треба підніматися. Не вибивається м'яч і буде кутовий. А ні, не виходить м'яч за межі поля.
Надо забить! Забить надо, Диня!
Діма просто м'яча боїться. Ну, це вже ми бачимо, тренер виставляє склад. Тому дивимося, як грають діти.
Обстучись, обстучись с ним.
Передача.
Отлично!
Ще розвертається. Пас-центр! Та пас-центр! Не встигає віддати і буде NeptuN вводити м'яч за ауту. Спочатку першого тайму Чорноморець виглядав дуже круто, а зараз, ну, тут всі, ну, діти...
Давай, Данечка, вот он момент!
Це ж діти грають, могли втом...
А, а!
втомитися, це нормально. Вибивається м'яч вперед на воротаря, але...
Макс, в руки, спокойно, в руки!
Скільки грати? шість хвилин. Це суддя. Я хочу... Зрозумів, бро, зрозумів тебе. Який рахунок? п'ять чотири. п'ять чотири NeptuN, темно-зелена команда виграє. Чорноморець синя команда, друзі. Воротар Піжон. Може, може собі дозволити в шістнадцятому році народження.
Ближе, Давид.
Не знаю, не знаю, можливо перепаде. Дивимось, дивимось, передача.
Ай.
Можна стати суддею? Можна.
Бросай к воротам, бросай.
Голубими безпечні як пиво. Так, так. Чудове вкидання з ауту. <laughs>
Глеб, аут ты брось к воротам.
Який рахунок? п'ять чотири NeptuN виграє. п'ять чотири, п'ять чотири, друзі.
Игрок сзади стоит.
п'ять чотири.
Ну,
Ну, вкидання, та швидше вже. І воротар забирає м'яч.
Отлично! Быстрее убежали!
Відбувається не точно. Є боротьба в центрі. Ну не дивляться футболісти і виходить м'яч за межі поля.
Давай, давай, давай!
NeptuN буде вводити.
Диня, надо забить, Диня, добежать до ворот и забить!
Кидання. Далі йде боротьба. Серхіо Рамос вмикається в гру. І Чорноморець буде вводити м'яч з ауту. Штраф. Це полуфінал. Ну, для них це принципова гра, бо вони йдуть на четвертому-п'ятому місці, і це боротьба за четверте-п'яте місце, а потім навіть боротьба буде за третє в Нептуна, якщо він сьогодні переможе. Я футболіст. Успіхів тобі. А що за жінка кричить? Ну, це підтримка Нептуна, друзі.
Чотири хвилини залишається в команд. Той самий епізод. Там коли Нептун забив, тоді був фол. Ну, суддя не дав фолу, тому гол зараховано, друзі. Питань немає. Є суддя, який все контролює на полі. п'ять чотири рахунок.
Забить надо!
Кидання далі. Ось тут можна було нічого не давати. Вибивається м'яч.
Спокойно в руки!
Не підписуйся. Можна. Я футболіст. Привіт, футболіст. Якраз я тобі смотрю ці матчі Ювентуса. <laughs> Перелітає.
Давай, давай, давай!
Серхіо Рамос показував карате. Перелітає ще захисників. Залишається останній захисник. Ну, ну, ну що ж таке? Ну, скільки помилок Чорноморця.
Давай, давай, давай!
Кутовий Нептун. Що за жовтий? <laughs> Та це суддя. Він не бігає, він ходить. Він же на опиті. Йому бігати не треба. <laughs> По своїм стріляють. Так, так, ну, ну вже втомилися діти. Втомилися. Ще один кутовий. Який футболіст бігає за м'ячем і не мотається. Приймич. Коментатор Дякую, друзі. Да, дякую, дякую. Приймає футболіст. Удар! І! Немає добивання головою туди. Головою треба було туди його. Відбивається Чорноморець. Батько там.
Давай, давай, пока там вратаря отвлекают.
І не буде давати суддя. Ну, малі ж ви, діти ще. Ну, не буде за таке суддя давати.
Давай, давай, достанешь, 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 Кирилл!
У нас своя команда є. О, успіхів вам. О, прокидає Серхіо Рамос. Ну, зупиняє м'яч. Ну, що він буде робити? Не бачимо, що він робить там. Бачимо, бачимо. Не точна передача, виходить м'яч. Суддя професіоналіст. Стоїть, стоїть, бачить. Так, суддя профі. <laughs> Дивимось, друзі, дивимось, дивимось. Є у Чорноморця шанс зрівняти рахунок. Дивимось, друзі, дивимось. Кидання. Далі, далі, далі.
Не добить!
Ну. І.
Вперед, бежать!
Тікає. Не встигає. Останній захисник. Дві хвилини. Дві хвилини в Нептуна утримати цей рахунок треба. п'ять чотири. п'ять чотири, друзі. Суддя, суддя геній просто. І.
Давай!
Вибиває воротар. Порушення правил, напад на воротаря. Молодець, про, молодець, молодець. Правильне рішення зробив. Нептун виграє п'ять чотири. п'ять чотири Нептун. п'ять чотири. Воротар хорош. Чудово зіграв, так. п'ять чотири Нептун виграє. Одна хвилинка плюс-мінус. Передача не точна, ну!
Давай!
Ну, ну і не влучає в дальній кут!
Забить!
Це просто якийсь неймовірний момент наприкінці, перш, наприкінці другого тайму.
Спрашивается.
п'ять чотири рахунок, друзі.
NeptuN виграє. Та подивимось, подивимось. Час спливає. NeptuN перемагає.
Денис, на мяч смотри, на мяч! На мяч!
Вибиває гравець Нептун, передача, ні, все ж таки точно Серхіо Рамос розвертається, чудово розвертається Серхіо Рамос.
Ну вот он сейчас раньше будет на мяче, потому что ты сзади!
Не встигнув, всіх не обіграєш. Передача вперед, розвертається нападник і вибивається м'яч.
Давай!
Аби триматися. <laughs> Так, так, згоден. У нас команда називається Т Колос NeptuN. О, а, зрозумів. Т Колос NeptuN, зрозумів. Зрозумів, друзі. Підеш за Барселону. Ні, я за Арсенал, друзі. Судді карточку, звичайно. Ну це шістнадцятий рік, ну не видають, тут не видають карточку.
Давай, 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 Егорка, надо еще забить, надо забить обязательно.
Ну шістнадцятий рік. Нехай вчаться. Виходить м'яч, NeptuN буде вводити. Залишається ще трошки часу до завершення гри.
Давай!
Ну, ну навіщо спиною? Вводить NeptuN за аутоп. Кидання! І вибивається м'яч на аут. А Мессі. А там видають по нуль п'ять. Так, так, я за Наполі. О, успіхів тобі. За Наполі, до речі, чудово грає Наполі. Останній сезон, просто молодці. Нічого страшного, що ні аут неправильно кидають. Ну, це шістнадцятий рік, вони повинні хоча б розуміти, як його кинути. Вони не повинні відривати ноги, руки з-за голови повинні кидати, але вони повинні розуміти, як треба це робити.
Догнать!
Біжить, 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 біжить!
Догнать!
Воротар, ну забирати треба. Доки буде стрім до пів одинадцятої. Завершується матч. Будемо. Добрий ранок, поїхали. Перемагає NeptuN з рахунком п'ять чотири. І зараз в нас фінал.
NeptuN!
сімнадцятий рік.
NeptuN!
Кома-, дві команди будуть грати сімнадцятого року народження за перше місце. Чекаємо на початок, друзі.